Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. 30 жовтня в Москві на військовому заводі «Авангард», основний постачальник ракет для комплексів С-300 та С-400, знову спалахнула пожежа, пишуть ЗМІ. Як повідомляє видання «Астра», вогонь поширився на площу 3550 кілометрів квадратних в цеху номер 12. Вибух не ліквідовано. Вся зміна заводу, яка була у тій частині приміщення, загинула, понад 50 тіл, 28 поранених. За даними телеграм-каналів, щойно там почалася повторна детонація ракет С-400. Крім того, поїзд пожежників ускладнює Москва-ріка, яка вийшла з берегів та прорвала локальну дамбу. Ох, і на нашій стороні Посейдону цього року. Катаклізми в РФ один за одним. Хімікати із заводу потрапили у місцеві джерельні води. Росія з таким темпом стане непридатною для життя. А може, це братство постаралося? The Guardian розповіла про секретну добровольчу групу українців, яка знову активізувалася у Москві під час наступу сил ЗСУ на Курськ. На окупованих територіях України та в Росії діє добровольча група українського спецназу, секретний батальйон «Братство», який веде боротьбу з РФ поза фронтом війни у своїй державі. Про це розповіло видання The Guardian, поспілкувавшись з трьома учасниками цього батальйону. Їхня робота варіюється від викрадання високопоставлених кремлівських чиновників до знищення ключової військової інфраструктури та збивання ворожих літаків на території Росії. Нам дуже легко перетинати російський кордон, з посмішкою розповів один із учасників батальйону. Добровольці братства мають особливий статус. Вони технічно незалежні від армії України, але діють пліч-опліч з офіційними силами. Робота братства повинна залишатися секретною і незалежною насамперед через нервовість Заходу при думці про те, що Україна може завдати удару по території Росії, про що свідчать дебати з приводу поставки Німеччиною танків «Леопард-2» і відмова США та інших країн поставити винищувачів F-16. Виходить, що росіяни можуть зайти на територію України, а українці не можуть зайти до Росії, говорить інший учасник формування на ім'я Олексій. Один із добровольців групи розповів про одну із останніх своїх операцій, яку назвав простою. Нашій групі потрібно було привезти на територію Росії певну кількість вибухівки та залишити її в певному місці. Я не знаю, для чого і кому призначалася ця вибухівка, але я точно знаю, що деякі люди в Росії готові допомогти українцям, зазначив боєць. Як пише The Guardian, братство також здійснило операцію в районі Білгорода та місяць тому вибухнуло кілька складів із боєприпасами. Після того, як росіяни дізнаються, що їм на їхній території працюють диверсанти, їм потрібно перекинути багато солдатів, щоб знайти цих диверсантів. Це нервує російське командування, говорять у братстві.
Учасники групи також розповіли, що отримали завдання захопити або вбити одного з високопоставлених офіцерів ФСБ російських спецслужб. Він працював недалеко від кордону з Україною, але на території Росії. У нас був маршрут автомобіля цього російського офіцера, і ми вирішили влаштувати засідку, розповів Владислав. Проте машина російського офіцера так і не прибула, тому місію довелося відкласти. Їм потрібно було вийти із засідки, але вони зіткнулися з проблемою прорватися до України повз спостерігаючи російські війська, зібрані на кордоні. Ми зустріли прикордонну заставу російських прикордонників. Ми були 4 на 4. Ми убили чотирьох росіян і одного легко пораненого. Ми його захопили, вивезли на територію України і передали українським військовим, розповів учасник групи. У братстві також зазначили, що їхні операції фактично двічі безпечніші за ті, які проводять українські збройні сили. Здається, це дуже небезпечна робота, але ми дуже серйозно до неї готуємося. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.